Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні настав саме той день, коли я можу показати повний розпуск ось цієї зефіринки. Називаю її так, тому що не знаю її ім'я. Вона схожа мені на зефіринки. Такі переходи на її пелюстках від рожевого, е, такого яскравішого до блідно-рожевого по краях. На нижніх пелюсточках ось такий крап, і губа також у неї ось така крапчаста. І хочу розказати вам е, ось таку історію. Це моя перша орхідея, куплена тут, в Польщі, на мій день народження у дві тисячі двадцятому році, коли ми ще жили в робітничих хостелах. І для того, щоб не так було сумно, вирішила тоді я ще купити собі на день народження ось такий подарунок, щоб було за ким доглядати. Але щиро вам скажу, що доглядала я за нею так собі, тому що в цьому році весною, ну, дійшло до того, що вона коріння майже всі свої втратила, я її пересаджувала, ну і вона е, добре наростила вже коріння, я зараз покажу її розетку, але все ж таки так я доглядала за нею. Вона була, до речі, посаджена при покупці у непрозорий горщик, і я її поливала, знаєте, кожний тиждень, не перевіряючи, чи суха вона, чи мокра. От в мене було три орхідейки, оця сама перша, я їх так поливала під душем, але не перевіряла, чи суха, чи ні, якось, ну, так собі, скажу, доглядала за нею. Але, слава Богу, вона наростила коріння і ось порадувала мене ось таким цвітінням своїм на дев'ять квіточок. Ось тут розгалуження. Така гарна розетка в неї невелика, так як деякі листочки пропали. Ось так. І в горшку, як бачите, коріння вже зараз в порядку.
Вона зараз напилася водички. Я їй доливаю, коли поливаю, то е, ось тут заставляю, там на скільки, на сантиметр, чи може десь так, на сантиметр, і потім вона випиває. Декілька корінців вилізло через дно горщика і там собі плавають у водичці. Але раніше я її поливала, це я останні декілька пончик. Останні декілька тижнів так поливаю, а раніше поливала до цього проливом. Подивимось, чи буде вона дорощувати бутончики свої, чи ні, бо чомусь мені так видається, я подивилася, е, наче схоже на те, що буде дорощувати. Пончик, пончик, пончик такий дорожка, трошки мокрий. Хотів тицять водичку. Заліз у ванну і хотів тицять водичку. І зараз мокрий. Ну от, таке цвітіння маємо на сьогодні. Добре, що можемо ось так знімати відео і порівнювати потім із наступними цвітіннями. І якщо хто знає, можливо, в кого є така орхідейка, і ви знаєте її ім'я, то буду вдячна, якщо напишете. Покажу ось так ближче. Бо до цього моменту, скільки не шукала, не можу знайти такої орхідейки. Ось така в неї губа біла, в рожевий крап, на нижніх пелюсточках має крап. І сама з ось такими переходами. В центрі світліша, потім іде яскрава рожева і на кінцях також блідно-рожева. Такий букетик. На цьому буду завершувати огляд цієї зефіринки. І побачимось з вами в наступному відео. На все добре і до побачення!